Добрий вечір. Ми з України. У нас сьогодні святкова війна. Запис буде святковий. Воюємо ми з Авенджерсами. Тому буде, мабуть, цікаво. Ну, щось. Починаємо, як кажуть. Будемо дивитися, що воно виходить. Це в мене починав. Тут є особисте, як кажуть. Ну і ми тоді почнемо також з нього. Так. Нічого вигадувати не збираюсь. Буду бити як і раніше. Сюди Евелін. Евелін. І дід. Дідка. Чи може Квенель навіть взяти? Ні, діда буду брати. Щось не бачу. Ні діда не бачу. Ага, Квінель знайшов, остався дід. Чубатий. Ага, і чубатий. Так. двадцять дев'ять, двадцять три, двадцять дев'ять, тридцять. Ну, все, як є інформація о ворогу. Так, так, так. Ну що, поїхали? Окей. Сражаємося. О, тихенько. Тик-тик-тик-тик-тик. Потихеньку. Потихеньку. Так. Так, цікаво. Дуже цікаво. Можу зібрати три фіоли. Це мені ніяк не допоможе. Червоний здвинути. Таке собі. Давайте три фіола підтягнемо зелених трошки. Не підтягнулися. Ну ще. Ось так. Ну, зелененькі. Зелененькі. Не хочуть бути зелененькими. Так, як завжди. Ну, давайте, зелененькі, доїдьте. Фіолетові, фіолетові доїхали. Ну, хоч так. Так, що ми робимо? Ми, мабуть, відправимо їх відпочивати. І тим самим зберемо шість. Поїхали відпочивати.
Так. Збираємо шість. Так. І чекаємо. А що ми не завантажилися? Чом так? А чому ми не зарядилися? Скажіть, будь ласка, що сталося? Чекаємо все. Зараз вони все відійде. Так, добре. Хто мені проблемніший? Пантеру я можу не вбити навіть. Давайте вбити сюди. І потім чотири буду замовлятися, пробувати заряджатися. Так? Так, давайте, значить, б'ємо сюди. Так, б'ємо сюди. Б'ємо сюди. Так, і далі чотири. Є таке. Все добре. Так. Потім відправляємо. Поки що не відправляємо. Чи вже відправляємо? Відправляємо, мабуть, відпочивати і три зелененьких. Так. Фіольчиків далі трохи. Зараз відхилимося. Угу. Не встигаю. Добре. Відправлю тоді відпочивати пантеру, щоб вона тут не накоїла лиха. Так, вбиваємо ось цю гидоту. Раз, раз, раз. Заряджаємо фіолів і відхилюємося заново. Так. Вона буде бити зеленими. Ми потім вб'є, не вб'є, не, не вб'є. Почекаємо тоді. Відхилилися і далі поїхали. Так, зелененькі. Де ви зелененькі? Нема зелененьких. Чомусь, ну зараз ще ходи. Будуть зелененькі вже. Все. Ось так ми почали.
Так, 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 так. Все. Ось так ми з соварі розібралися. Добре. Так, ой, тут порозбирали все, що я хотів бити. Давайте ось туди тоді. Так, зарядка. Давайте пізніше. Так. Хочу я тут бити своїм тапком на винос, як кажуть. Раз. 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 Так. Квінель. І ось тут питання є. Трьох вбивати чи одного? Ще одну квінель брати. Мабуть, ще одну квінель. Інформація у ворозі. Чи брати краще пробивним і вбивати двох? Ну, можемо втратити, якщо. Ок, поїхали. Добре. Дуже багато жовтих, тому що будуть фіоли. Вау! Жовтих багато. Давайте там червоні вже вилітають, ще виходять. Фіоли з'явилися. Цікаво. А давайте. Так, цікавенько стало. Чотири зелених чи фіолів? Пачка. Пачка фіолів. О. Так. А ну давайте, скільки ж тобі зараз прилетить. Хлопці, а ну-ка ще разок. А ну ще разок фіолів. Щось тебе якось навіть аж посипалось від такої кількості фіолів. Ой, як, як фіоли їх розібрали. Всі з цими. Ну, це мені цікаво, ці топорики завжди з'являються, там сторон дичайше виходить. Ну все. Ой. Ну ладно, то вже немало різниці. Хлоп, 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 якщо тут, то хлоп. Ось так от ми почали. Ну, жовте було спочатку, то просто якось то вже. Жовте було? Ну давайте з жовтими будемо пробувати, да?
А потім візьмемо перерву, мабуть. Чи далі продовжувати. Ось цікавий також хлопець. У мене сині і фіолові, фіолетові, потрібні жовтенькі. Можна і з цим бодатися, та і з цим. Давайте ось сюди поки що. Вдаримо і зробимо перервочку жовтенькими. Так, жовтенькі це в нас газелька, звичайно. Газель, так, так. Ось так. Кирюшка і... І ось Кирюшка. Так. Кирюшка двадцять дев'ятий сюди. О! Сама це. Поїхали. О, цей раз з жовтими не так приємно. Так, поїхали. Що ми можемо зробити? Кріс є. Ну, Кріс щось мені дуже подобається. Синіх тільки три. Но все одно потрібно синіми бити. М. Да, тут буде погано все. Три жовтих, ну то мені не допоможе. Він вже буде бити. Взрив червоних. Це отримати, як кажуть, по голові по повній. Може, сині доїдуть потім. Давайте. Ну, хоча мені не подобається цей варіант. Ні, все. Буде проблеми будуть. Угу. Синенькі, жовтенькі, ще жовтенькі. Блін. М-м, да не потрібно заряджати. Ех, все. М. Не вийде, мабуть. Вау, як він мене прокосив. М. Жовтий. І синій я заряджати не можу, да? Ну давайте жовтих трохи зарядимо. Щось вийде з цього.
Сині. Ні. Не вистачає. Відхилу немає. Так, розбилися. Розбилися. Чим будемо добивати, ще не вирішив. Жовті. М, погано вийшло. Ну там, можливо, не потрібно було. Ну, а щоб, ну, трой, тройку кинув би, я б не вбив би. Ні, не знаю, мабуть, не виходило нічого. Так, що в мене є? Зелених я відбив, фіолів я залишив. Цих буду новий тапок пробувати. Хоча фіолі сюди, фіоли зайдуть сюди на, на, на залюбки. Ще жовтих ще пробувати, ще один тапок жовтих. А що там, жовті фіоли, да, в мене? Ну, можна залишитися, він так не дуже сюди заходить, цей тапок. Там ударників мало. Давайте подивимося, що в мене там. Така дівчинка. Та, мабуть, будемо бити. Така. А, там від... Ось так. І що в мене там ще? А, і на, на тій війні навіть там. Хоча є сенс, можливо, і... Чи ні, не потрібно. Давайте все ж таки будемо так робити, як і планувалося. Добре. Хоча мені не дуже подобається самому. Така. Вау. Ну, давайте так, щоб зібрати жовтий кріс. Кріс жовтий я зібрав. Зараз відхилимося від цього всього. Почекати ходик один, мабуть, потрібно. Мабуть, так. Чи ну його в болото. Таке собі задоволення. Можна так почекати, що потім буде неприємність. Давайте три фіоли, нічого не повинні вирішити.
Так, тепер так. Поїхали сюди. Поїхали сюди. І вбиваємо трохи тут. М. На хвилинку, будь ласка. Так. Давайте ось так. Добиваємо. Ходимо сюди. Скидаємо ось так. І фіолім. Так, фіолів сюди. Жовтенький сюди. Кидаємо ось так, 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 так. Все, добили. Так, все, жовтих відкидав своїх, все, залишилося в одного. Візьму пайпа. І візьму ще. А, два, два, два. А що в мене другий? Що я ти? Що в мене другий затапок залишився? А, і ще спроба синіх. Ну все, добре, трошки пізніше. Такий святковий. Трошки, о, вони, як бачите, всі що ти, що ти, у нас все поганенько. Ну, що зробиш? Добре, всім дякую, трошки пізніше будемо продовжувати. Все зайнято до того ж. Гарного вечора. За п'ять хвилин будемо грати далі.